Друзі, всім привіт! Мене звати Яна, і 8 місяців назад я встановила брекет-систему. В цьому відео я б хотіла розповісти, що такого змінилося в моєму житті, крім того, що почали рівнятися зуби. Мені, наприклад, здається, що деякі речі, які я відкладала на потім, я саме наважилася на них, коли встановила брекети. Це якось між собою пов'язано, мені здається, тому що раніше я там та потім, потім, а тепер ти бачиш зміни у собі, якісь там зуби рівняються, наче якось так стала гарніше виглядати. Там. І я думаю, так, ось що те і те і те я хочу змінити, спробувати. Наприклад, перше, на що я наважилася, це звернутися по допомогу до психолога. Така в мене була тема. В мене рано пішли з життя батьки, і мені це не давало покою, я не могла їх відпустити, я не могла про це не думати. Якось це мене вганяло іноді навіть в депресію. І я пішла до психолога, пройшла з нею терапію, мені це допомогло. І я думаю, чому я раніше це не зробила? Ось цей перший пункт такий. Для мене це дуже серйозно було, і я рада, що я звернулася по допомогу. Другий пункт – це те, що я маю високий холестерин, спадково так вийшло. Мені треба так по-хорошому один раз на рік звертатися в лабораторію, до лікаря, здавати аналізи і контролювати це, ще сидіти на дієті. Аналізи я повинна здавати ліпідограму і дивитися, який там холестерин. Він в мене майже завжди вище, ніж треба, вище норми, і треба дотримуватися дієти. Я цього не робила років, мабуть, 5. І тут я думаю, ну треба ж, треба ж, 34 роки треба. Пішла, здала, побачила, що він високий, звернулася до терапевта, там, поки дієтами будемо контролювати, але ж це все треба контролювати. Тож це другий пунктик такий. От майже це все таке пункти про здоров'я, так? То холестерин, то психолог, то там, наприклад, хтось хоче відмовитися від солодкого. Мені це теж потрібно, до речі. Хтось там хоче їсти більше зелені, пити більше води. Це все про наше здоров'я, це все про наші гарні звички. Я конкретно почала більше їсти зелені, більше пити води, менше їсти солодкого.
Ще один такий пунктик теж про здоров'я, але я його теж відкладала. Я звернулася до лікаря-подолога. Це лікар, який займається нігтями на ногах, ступнями, п'ятками. Конкретно моя проблема була в тому, що я неправильно зрізала нігті, і в мене почав формуватися неправильний ріст великого нігтя на нозі. Отже, моя нігтьова пластина стала неправильної форми, почали вростати нігті, і не можна просто зробити нормальний педикюр, гарний, тому що ногтьова пластина така становиться не дуже гарна, неправильної форми, і починаються проблеми. Чому я раніше не зверталася до цього лікаря? От я собі сама думаю, чому? Я думаю, тому що мені було якось соромно. І от я думаю, чому мені було соромно? Чому? Нема там ні грибка, нічого такого страшного. Але навіть якщо є люди добрі, не соромтеся, лікарі для того і треба, щоб лікувати, щоб допомагати. Я просто пошкодувала, що я раніше не потрапила до лікаря цього. Моя особисто подолог, така приємна жіночка, ми там з нею поспілкувалися, так класно. Вона мені каже, та все буде класно, все зробимо, будеш такі педикюри носити. Але я дивлюся, у неї, наприклад, не покриті нігті ні на руках, ні на ногах гель-лаком. Я в неї спитала, кажу, як ви до цього відноситесь? Цікаво, все-таки ж лікар. Всі ми знаємо, що це не дуже корисно. І вона сказала, якщо немає протипоказання, якісь там нігті не змінюються, коли от ви покриваєте гель-лаком, якщо змін якихось не в кращу сторону немає, то можете покривати. А якщо там нігтьова пластина трошечки чи пожовтіла, чи тоньша стала, то треба дати нігтям передих. Ось таку консультацію я отримала, от розказую вам про неї. Ось ці такі зміни невеличкі, вони для мене помітні. Я думаю, я це пов'язую з брекет-системою, що я якось стала, може, впевненіша в собі, може, трошечки почала краще відноситись до свого здоров'я. Ось коли я почала помічати якісь зміни на обличчі, на зубах, то мене це почало надихати. Я думаю, так, ще те зроблю, туди звернуся. От самі такі головні пункти, це для мене були за ці 8 місяців психолог, подолог, аналізи мої. Я думаю, чому я так якось халатно відносилася до свого здоров'я ці 5 років. Моєму сину 7 років.
Ну, зрозуміло, що початок там декрету десь до 3-4 років дуже складно мамам, на себе не вистачає часу, якщо, наприклад, немає там якоїсь допомоги, чоловік, але чоловік там на роботі, і ти на себе потрошку забиваєш. І тут я почала за себе, думаю, треба вже за себе взятись. Тож я бажаю усім любові до себе. Хай кожен день приносить вам щастя, якусь користь особисто вам. І дуже дякую вам за перегляд. Па!